В житті людини багато є доріг, та ми обираємо тільки одну із них, але й вона неодмінно виведе нас до храму. Ця історія розпочиналася з ідеї, а далі з точних архітектурних розрахунків, які народжувалися в одному з проектних бюро сто п'ятдесят літ тому. Після довгих мук творчості проектанта і архітектора на папері постала достойна Господня обитель, яку розробляли спеціально для столиці Покутського краю Коломиї, у столиці Австро-Угорської держави Відні. Першоосновою майбутньої споруди є підмурівок, чи то пак фундамент. Ось і цей могутній мур з контрафорсами, укріплений земляним насипом, воздвигнутий на залишках середньовічних оборонних бастіонів, на яких до тисяча сімсот сімдесят другого року стояв монастир ордену отців домініканів. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року за сприяння тодішнього пароха, українського байкаря, публіциста і культурно-громадського діяча Луки Данькевича церква поступово набирала звичного для нас вигляду. Як не дивно, однак левову частку в побудові української святині вніс етнічний австрієць Рудольф Курцвайль, бурмістер тодішньої Коломиї, меценат і власник великих довколишніх посілостей. Церква святого архистратига Михайла була збудована, себто на стадії завершення року Божого тисяча вісімсот шістдесят четвертого. Але вже у ті часи публікації б'ють тривогу, що каміння в мурах розсувається, а сам храм, здалося б, залізними прутами обперезати.
Того вимагали фахівці і дві з половиною тисячі українців міста, аби благопристойно і безпечно задовольняти духовні потреби. Власне, такі непередбачуваності в результаті призвели до того, що у недовершених храмових стінах на невизначений термін розквартирувалися чужинецькі військовики з амуніцією. Тодішній парох Іван Озаркевич двічі добирався возом аж до столиці імперії Відня, аби особисто від цісара Франца Йосифа Першого одержати дозвіл на швидше завершення богоугодної справи. Досить незвичний, але зате елегантний і сміливий вигляд має один із проектів львівських архітекторів з високо піднятою на колонах центральною банею, задуманою на зразок базиліки святого Петра у Римі. Проте, за однією із версій, од неї відмовилися через те, що поруч, на проїжджій частині вулиці, акурат прокладали залізничну колію, і вібрація потяга могла спричинитися до непередбачуваних наслідків. Ще собор був на стадії довершення, а вже в його стінах зорганізувалося Свято-Михайлівське братство, метою якого було виховання своїх братчиків у дусі релігійної моралі. Їхні пожертви, що надходили до церковної каси, використовувалися на утримання храму, матеріальну допомогу членам братства, створення гуманітарних інституцій, тобто забезпечення бібліотекою, послугами друкарні, влаштування виставок та імпрес. Тільки тисяча вісімсот сімдесят першого року, після урочистого посвячення, найбільший храм міста широко очинив свої масивні двері для мирян. Відтоді, як подає у своїх дослідженнях мистецтвознавець Леонід Мельник, Свято-Михайлівська приходська церква стала не тільки визначною культовою спорудою, а дивною скарбницею, яка поєднала в собі музей і святиню нашої національної культури. Адже тут воєдино зібрані пречудові зразки українського релігійного живопису, виконаного майстрами монументального розпису Корнилом Устияновичем, Теофілом Копистинським, Северином Дачинським, Ярославом Лукавецьким. Вся гармонійна композиція площею двісті п'ятдесят метрів позначена ритмікою, грою вертикальних і горизонтальних смуг, які вміщують у собі таємничу властивість з'єднувати наші душі з Творцем, зі світом, де панує краса, добро і вічна правда.
Згаданий маляр з архаїчним йменням Корнило зробив на свіжовибілених стінах пробні ескізи. Більшості його робіт, на превеликий жаль, уже немає. Деякі реставровані, і лише одинокий сіяч ще зберігся над казальницею амвоном. Український художник і письменник Устиянович після здобуття освіти у Віденській академії мистецтв був запрошений тутешнім отцем-настоятелем Іваном Озаркевичем для розпису іконостасу та образів у цьому храмі. Угорець Міклош на плафоні вівтаря залишив нам у спадок власне бачення і розуміння таємної вечері, надавши апостолам простих селянських рис. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року це монументальне творіння реставрував поляк Адольф Оржеховський, про що свідчить його автограф у долині зліва. Над настінними розписами миловидних небесних покровителів у церкві Святого Михайла працював також поляк, викладач рисунку у тутешній гончарній школі Валеріан Крицінський. Майже без змін дійшли до нас зображення ангельського хору на склепінні головної церковної нави, виконані згідно канонів східного обряду. Згодом ці репродукції побачили світ на чорно-білих поштових картках, які масовим тиражем видавалися аж у Празі. В інтер'єрі вабить око дивної краси золочена деревопластика іконостасу роботи різьбяра Юрка Морозенка із Закарпаття. Триста золотих ринських жертвував на його виготовлення тисяча дев'ятсот дванадцятого року Карло Франц Йосиф, майбутній останній цісар Наддунайської імперії. Святий покровитель вірних архистратиг Михайло займає у храмі належне для нього місце на тетраподі і нарешті гордо здіймається над вівтарем. Так Свято-Михайлівська церква ставала осередком духовного і національно-культурного поступу українців Коломиї та її околиць. А потім була війна, яка мала також і братовбивчий характер. Отож, під час чергової окупації з головного Коломийського уніатського храму було забрано на військові нужди не тільки дзвони, але й мідно-листову покрівлю.
сімдесят сім серпантинних дубових сходинок необхідно здолати, щоб піднятися сюди. Ген під банею чотири благовісти встановили лише тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, які привезено з самбірської ливарної майстерні Кароля Шварца. Монтаж відбувся під орудою коваля Михайла Рубича, за що той був удостоєний почести називатися хрещеним батьком коломийських дзвонів. Найбільших розмірів дзвін, звичайно, назвали Михаїл, про що й донині засвідчує його натільна метрика. Звідси відкривається вид на сусідню вежу зі старим годинниковим механізмом. Аби дістатися туди, треба одчинити низенькі дверцята з виписаною на них загадковою давньою датою. За ними усе засвідчує про те, що сюди протягом довшого часу ніхто особливо не навідується, хіба що голуби. А завмерлий масивний маятник давно зупинив свій хід. Шкода, що в наших храмах з повоєнного часу заборонялося вести хронологію історичних подій, виставляти до огляду галерею достойників. В іншому випадку ми б зустрілися поглядами з отцем Олександром Русином, якому судилося бути останнім настоятелем храму святого Михайла в період його найтяжчих випробувань. Без активної участі цього свідомого релігійного подвижника, довголітнього коломийського декана, не обходилася жодна більша чи менша подія в місті впродовж відносного міжвоєнного затишшя. Це завдяки його сприяння коломийські сироти і діти незаможних городян були прилаштовані у так звані захоронки під опіку і виховання монахинь чину святого Василія Великого. Саме через такі і подібні їм діяння отець духовний удостоївся у день свого похорону величавого народного здвигу. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року десятки тисяч містян в супроводі двадцяти дев'яти священників відпроваджували в останню путь свого душпастера Олександра Русина. Після нього на довгі десятиліття замовкли дзвони парохіяльного Михайлівського собору. І знову весело заграли тільки на зорі української незалежності з відродженням національної віри і церкви. Ти стільки знаєш, стільки бачив бід, тут кожен камінь тайна заніміла. До тебе йтиму я крізь сотні літ, святий соборе архистратига Михаїла.